Що, кабачок, хоч їсти? Зараз. Почекай. Привіт, друзі. Зараз. А ну чекай, тікай. Тікай, кабачок. О, кабачок як ні в року підріс. Кабачок, тікай. <clears throat> Кабачок уже робить рух. У нас там якісь ящики складені. Так він вже їх достав. Вже. А ну тікай. Тікай, зараз я тобі дам отака їда. Отака їда. Он тихо сидить, білі би вже вийшли. Чекай. Ось така їда. Сніданок. А ну чекай, чекай. Ну, свиня то є холєра свиня. Ну, <clears throat> яка би вона не була, чорна чи біла, все рівно лізе у відро. Чмакай, чмакай. <clears throat> Давай, давай. Работай. Так, цей вже. Так, закрити. Він хоч не виходить, але все рівно. Так. Так. Ще одне відро. Зараз ще цим. Але ж би телефон ще не втопити. Ай, тяжко відкривається тут. О, пішло. Що у вас тут? Що у вас тут? А, братчики? Валерчик, Пепа. А ну. <clears throat> Так, одною рукою незручно, почищу корито. О, не виходьте зараз. Так, так, почистила їм корито. Так, почистила темно, ще нічого не видко. О, Пепа яка кругленька. Пепа кругленька, Валерчик трохи худий, але нічого, поправиться. Ось така їм їжа. Така рано сніданок такий. О, все. О, така чуть-чуть якесь з морозилки молоко дав, не вийняла. Чуть-чуть підбілюю. Вони так смачніше їдять. Пепа кругленька стає. Надіємося, що вона погуляла, що будемо навесні з малечею. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо. Що, Валерка? Тихонько, помалу.
Так, пауза поки що. Ой, як чмакають. Давайте, давайте, работайте. Работайте. От робітники, Валерка, ти куди заліз в корито? От то робоча сила. Так, чоловік їх відділив. Цю клітку велику, бо тут не чистили, були дуже морози. Не хотіли чистити, бо щоб було їм тепліше. А вони собі зробили вихід самі. Вони поки сиділи, сиділи, поки терпіли, терпіли, що їх ніхто нікуди не випускає. А потім собі зробили у сітці ось таку дірку. О, тут нема вже сітки. Лазеєчку собі таку. Вилізли. І все, чоловік прийшов, а вони ходять по стайні. <clears throat> Ну, тоді виходу не було. Мусили оцих перегнати, яка днів року. Пепа кругленька. Ну, надіємося, що все у нас вийде. Не знаю. Ну, ось такі справи, друзі. Такий ранковий обхід. Всім гарного дня. <clears throat> Міцного здоров'я. Всіх ціную. Підписуйтеся на канал. Всім до побачення.